Зараз про підготовку і вишкіл військових, клопітку роботу волонтерів, активістів, добродіїв і кожного українця спрямовано на допомогу нашим героям в новому проєкті телеканалу «РАДА» чотири п'ять нуль. Все спокійно.
Слава Україні!
чотири п'ять нуль, все спокійно. Від сьогодні ми започатковуємо цикл матеріалів, які е, мають розповісти всім нам і вам про те, як в тилу готується справжній резерв для тих, хто напередку, для тих, хто виборює нашу незалежність. Навчання, вишкіл, робота волонтерів та психологів, підготовка спецавто для фронту. Все це в полі зору наших камерменів. Все, що можна зробити в тилу для того, щоб нашим оборонцям було легше на передку, розкажемо і покажемо. Нині ми відвідали тренувальну базу воєнізованого підрозділу Нацполіції штурмової бригади «Лють», яка є складовою гвардії наступу. Щодня і впродовж останніх місяців ці хлопці напрацьовують скіли, навички та досвід поводження зі зброєю різних типів та опановують азами знешкодження ворожих цілей. Відпрацьовують різні сценарії в умовах бойових дій як командно під прикриттям один одного, так і вчаться виживати поодинці. Гранатометник, як, скажімо, і снайпер, це своєрідна еліта, адже одним пострілом з ер пе ге можна знешкодити групу супротивника, будівлю з боєкомплектом, бе те ер чи навіть пошкодити танк. Різновиди гранатометів. А ге сімнадцять призначений для ураження живої сили та вогневих засобів противника, розташованих поза укриттям у відкритих окопах та траншеях. ес пе ге дев'ять «Спис» станковий протитанковий гранатомет калібру сімдесят три міліметри. Стріляє з три ноги. Гранатомет ер пе ге вісімнадцять або «Муха» протитанковий гранатомет для одноразового застосування. Гранатомет ем триста двадцять підствольний гранатомет, однозарядний ручний гранатомет ем триста двадцять калібру сорок міліметрів вражає за допомогою спеціальних боєприпасів, гранатометних гранат. чотири п'ять нуль. Вам відомо це гасло?
Саме так.
Чи можна сказати, що справді на тепер в тилу ведеться ну, дуже клопітка і максимальна робота для того, щоб там напередку було легше?
Формула чотири п'ять нуль, вона відпрацьовує із-за того, що ви подивіться, наскільки в нас стала армія більш професійна. Це тільки завдяки тому, що ми в тилу дуже багато тренуємося. Дуже багато тренуємося не тільки, будемо так казати, в нас, але і за кордоном. І це дає змогу нам підвищувати свій кваліфікаційний рівень і вже на, на полях бою вже вести Якісну війну, е, війну на перемогу, а не просто воювати.
Можливо, хтось подумає, що гранатометник – це той, хто кидає гранати. Почасти не помилиться, але здебільшого мета їх пристрій, варіацій котрого на озброєнні наших воїнів чимало.
Тримає.
Закордонні та вітчизняні є ручні, підствольні, станкові, одноразові та багаторазове використання.
Знімаєш прицільні планки. Зараз на даний момент вона виставлена, виставлена на двісті.
Гранатомет – популярна зброя в різних арміях світу, адже є простим у використанні, але максимально ефективним під час бойового контакту із супротивником.
А для того, щоб підготуватися до навчання, тобто я розумію, що є певні етапи, з чого починається вся робота.
Починається робота з того, що твій помічник, е, да, допустимо, ви, ви маєте робити цю роботу.
Це я. Ага.
Тобто відкривати запал, діставати з папірця. Це є сам, так, звичайно.
Можна спробувати?
Це є сам запал, тобто сама оця е, основна, так сказати, реактивна тяга, яка несе снаряд до цілі.
Угу.
Ось. Дістається з папірця, який не пропускає вологу. Є спеціальна різьба до різьби і накручується.
До речі, дуже важливий нюанс. Якщо е, прибрати цей ковпачок, то небезпека на цих кількох метрів, вона значно в рази підвищується. Чому?
Ну, то, бо тому що воно дуже чутливо до ударів.
Після того, як запал вкручено у бойову частину, він готовий до використання. Вразити ціль можна на відстані у дев'ятсот метрів або навіть і більше. Цим бойовим снарядом можна знешкодити як живу силу противника, так і легко броньовану бойову техніку. ер пе ге сім ве тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року – радянський ручний протитанковий гранатомет багаторазового застосування. Розроблено в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році на Коврівському механічному заводі. Вироблено понад дев'ять мільйонів штук. Вартість одного – дві з половиною тисячі доларів. Маса шість і три кілограми, довжина дев'яносто п'ять сантиметрів, калібр сорок міліметрів, бронебійність до сімсот п'ятдесят міліметрів, прицільна дальність сімсот метрів. Вражає танки, САУ, Б М П, Б Т Р, може знищувати живу силу в укриттях, а також повітряні цілі, що низько летять. ер пе ге сім є ефективною зброєю, у тому затребуваний у війнах двадцять першого століття.
Те, що цей ер пе ге, в даному випадку ер пе ге сім ве, так, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року випуску, це не, аж ніяк не применшує його властивості, можливості на полі бою.
Так. Ні, ніяк. Консервована, консервована зброя в ідеальному стані.
Угу.
Стріляє на відмінно. Ні одної осечки. Є спеціальні нарізи, тобто запихаєш снаряд, прокручуєш, воно тримає, піднімаєш прицільні планки. От зараз на даний момент вона виставлена, виставлена на двісті.
Угу. Угу.
Ось. Запихаєш снаряд, знімаєш запобіжника, зводиш спусковий гачок Правою рукою палець на гачок, прицілюєшся, вистріл.
Коліматорний приціл – додаткове навісне приладдя для покращення точності вогню з ер пе ге сім ве, дозволяє замінити цілик і мушку на точку, що світиться, яку потрібно поєднати із ціллю. Коліматор дозволяє швидше стріляти навіть в умовах поганої видимості та в сутінки. Наближення цілі у два і сім рази, вага самого прицілу п'ятсот сімдесят два грами. Працюючи з даним гранатометом, можна використовувати коліматор. Це додатковий обвіс, який дозволяє більш точно і прицільно вражати ціль. Однак Василь Консерватор, послуговуючись принципом «все геніально просто», стріляє по ворожій М Т Л Б, враховуючи власні навички та знання. З двохсот чи навіть чотирьохсот метрів ворожа бронетехніка знищена. Постріл для ер пе ге сім ве ділиться на три частини. Головна частина, що забезпечує безпосереднє враження цілі. Реактивний двигун, що забезпечує розгін гранати на траєкторії польоту. Пороховий заряд, що забезпечує виліт гранати з труби гранатомета.
Василь Кіт, сержант поліції, міг би спокійно собі служити в глибокому тилу, як то називається, на Львівщині, на заході нашої країни, і, в принципі, нікуди і не записуватися ні до гвардії наступу, і не йти в подальшому на фронт, але бажання було саме таким. Що тебе спонукало до цього?
Багато моїх знайомих, моїх друзів вже давно на фронті. І якось відсиджуватися, як ви кажете, в глибокому тилу, то не про мене. Хочу вигнати ворога з моїх, з моєї землі, щоб моя сім'я в подальшому, яку я побудую, яку я створю, жила в мирі, спокої.
чотири п'ять нуль, все спокійно, тобі відомий цей слоган, позивний, якщо хочеш. А, чи відчуваєш ти справді, що тилова робота нині ведеться на такому рівні, що ну, от, справді тим хлопцям, якщо не тепер, то в недалекому майбутньому буде значно легше?
Е, тилова робота зараз робиться в колосальному обсязі, тобто дякуючи волонтерам, дякуючи людям, які донатять на Зе Ес У. До речі, донатьте на Зе Ес У.
Але ж і те, що ви зараз робите, це теж робота в тилу. Тобто, за фактом, ви готуєте, ну, такий, знаєте, потужний склад ротаційний для тих, хто вже там рік або більше воює.
Е, так, зараз у нас навчання доволі на високому рівні, у нас багато е, інструкторів, е, які спеціалізуються по різних напрямках. Е, у нас кожного тижня, як ви бачите, наш полігон, настріли, тобто все, що від нас вимагають, ми усе робимо, все, що від них, від них вимагають, вони роблять.
Чому ти став гранатометником?
Ну, як сказати, таке враження, що я родився з ним в руках. От.
То, можна сказати, моя жінка, подруга.
Слухай, тобі двадцять один рік, я думаю, що і подруга, і жінка все буде, якщо зараз нема. Чи є у цього гранатомета, це ер пе ге, так? А, якась лагідна назва, ти його якось називаєш по-своєму? Знаєш, буває такий от фетіш такий, що Дора, ер пе ге Дора.
Дора. Да.
Попри відсутність бойового досвіду, попри достатньо молодий вік, кожен з цих бійців усвідомлює рівень відповідальності, яка покладена на них. Ті українці, які нині не на фронті і не на подібному полігоні, але всією країною такі згуртовані, об'єднані на противагу ворожій навалі. Разом ми сила, разом тільки до перемоги.
Для кожного українця, для кожної сім'ї це дуже велика трагедія. Навіть страшно описати словами, якщо чесно.
Люди йдуть сюди обізнано. Тобто вони хочуть захищати країну, і вони це роблять.
І це не патетика, адже у цих хлопців за кожним словом є дія. Місяцями вони муштрують себе у складних умовах посеред лісу і просто неба, і в холод, і в спеку. В максимальному екіпі та навантаженні вони відпрацьовують вправи, вивчають теоретично фундаментальні положення основ. Приготування та ведення бою щодня вдосконалюються на практичних заняттях, аби тут, в тилу, підготуватися якомога краще і бути гідною заміною нашим досвідченим оборонцям.
Це проект чотири п'ять нуль. Все спокійно. В нашому житті буде все спокійно, дякуючи нашим захисникам. До зустрічі наступного тижня.